Привіт! Сьогодні поговоримо про те, як вибудувати свою фінансову культуру. І знаєте, це не просто про те, щоб рахувати гроші. Ні, це про те, як перетворити знання на справжній добробут. Отже, почнімо з самих основ. Знаєте, слова українського мислителя Мелетія Смотрицького – це, як на мене, ідеальна відправна точка для нашої розмови. Вони нагадують про одну просту, але дуже важливу річ. Навіть у нашому суперсучасному світі справжня цінність – це не стільки кількість грошей, скільки мудрість, з якою ми ними розпоряджаємось. Звучить гарно, правда? Але як ця філософія працює на практиці? От що це таке мати високу фінансову культуру? Давайте розбиратись. Ну що ж, давайте почнемо із самого фундаменту. Що ж це за звір такий фінансова культура і з чого вона, власне, складається? Отже, фінансова культура – це щось набагато більше, ніж просто вміння керувати грошима. Це, по суті, ціла система. Система знань, звичок і навіть, уявіть собі, традицій. Саме вона визначає наші фінансові рішення, а в кінцевому підсумку і якість нашого життя. Це, так би мовити, перший базовий рівень. Уявіть, що фінансова обізнаність – це така собі особиста мапа фінансового світу. Вона просто показує, де саме хтось є і які взагалі існують шляхи та інструменти навколо. А от фінансова освіченість – це вже наступний крок. Це не просто мати мапу, а вміти нею користуватися. Самоосвіченість допомагає перетворити сухі теоретичні знання на конкретні практичні дії, на усвідомлені фінансові рішення. І що тут найцікавіше, це те, як всі ці рівні пов'язані. Це можна уявити як піраміду, так? В основі лежить базова грамотність, над нею обізнаність, потім освіченість, а на самій вершині ось ця цілісна фінансова культура. І ключовий момент – кожен наступний рівень неможливий без попереднього. Окей, з теорією розібралися. А тепер до найцікавішого – до практики. Давайте подивимося на конкретні інструменти та звички, які, власне, і допомагають керувати особистими фінансами. Так от, у джерелах, які ми аналізували, є така собі дорожня карта з одинадцяти реально корисних звичок. І тут не тільки базові речі, ну знаєте, типу аналізувати бюджет. Ні, тут ідуть і набагато глибші речі – створення резервного фонду, відкрите обговорення фінансів з родиною і, що, мабуть, найважливіше, постійне інвестування у власний розвиток. І знаєте, з усього цього списку є одна звичка, яка, ну, просто абсолютно критична. Це створення фінансової подушки безпеки. Подумайте про це, як про особистий рятувальний круг. Він дозволяє не просто триматися на плаву під час фінансових штормів, а й будувати майбутнє без постійного страху. І ось тут ми підходимо до кінцевої мети, до найголовнішої інвестиції. Інвестиції у власну освіту, у навички, у здоров'я. Саме вони дають найбільшу віддачу в довгостроковій перспективі. Адже, зрештою, головний актив – це хто?
Це сама людина. Добре, з особистими фінансами ніби все зрозуміло. Але чому ці індивідуальні звички важливі не тільки для кожної окремої людини, а й для всієї країни? Давайте подивимося на це трохи згори, з ширшої перспективи. А виявляється, що низька фінансова культура в суспільстві – це зовсім не особиста проблема кожного. Ні, це призводить до цілком реальних масштабних наслідків для всієї країни. Це і поширення фінансових пірамід, і шахрайство, і, що дуже важливо, втрачені інвестиційні можливості, ті самі, які могли б стимулювати економіку. І тут ключовим стає питання, а як саме люди отримують ці фінансові знання? Бо, як показує світовий досвід, успішний підхід – це завжди проста, доступна мова і реальні життєві приклади. А от невдалий – це коли все занурюється у складну теорію, яка по факту тільки заплутує і не дає жодних інструментів, що робити далі.
Щоб це не було простою теорією, давайте подивимось на конкретний приклад. От, скажімо, у С Ш А, де фінансова культура досить розвинена. За даними Gallup, цілих шістдесят два відсотки дорослого населення інвестує у фондовий ринок. шістдесят два відсотки! Це ж яскраво показує, як високий рівень грамотності напряму впливає на залученість людей в економіку.
І ось так ми повертаємось до нашої ключової ідеї. Сильна інвестиційна культура – це, по суті, індикатор фінансового здоров'я цілої нації. Тому що коли мільйони людей приймають зважені, розумні фінансові рішення, вони, можливо, самі того не усвідомлюючи, колективно будують міцну і стабільну економіку. Так до якого ж головного висновку ми приходимо? Фінансовий добробут – це ж не спринт, це не виграш у лотерею, це марафон. Безперервний процес навчання, застосування знань. Це ті самі щоденні маленькі кроки, які, цеглина за цеглиною, з часом вибудовують міцний фундамент.
І тут виникає питання, яке, мабуть, кожен колись собі ставив. А коли краще починати? Чи є якийсь ідеальний час, щоб нарешті почати думати про майбутнє?
Відповідь насправді дуже проста і очевидна. Найкращий час для старту – це просто зараз. Не завтра, не з понеділка. Кожен день, який ми присвячуємо своєму фінансовому майбутньому, робить цей шлях трохи легшим і набагато успішнішим.
І на завершення хотілося б згадати думку Арістотеля Онассіса. Вона, як на мене, ідеально підсумовує всю нашу розмову. Це про зміну парадигми. Не гнатися за грошима, а йти їм назустріч. Тобто від реактивної погоні до проактивної побудови системи, де гроші працюють на нас. Власне, це і є справжня суть фінансової культури.